Остап Вишня. Як варити і їсти суп із дикої качки? Максиму Тадеєвичу Рильському. Був такий славнозвісний орнітолог Мензбір, який на підставі багатолітніх спостережень і наукових досліджень остаточно визначив, що дикі качки, крім базару, водяться ще на логових озерцях та по очеретах і тихих-тихих -тих плесах. По річках, колисках смарагдової батьківщини нашої радянської. Словом, ви поїхали на логові озера, на очерета і на тихі тихі плеса. Само собою, розуміється, що ви берете з собою рушницю це така штука, що стріляє. Набої і всілякий інший мисливський реманент, без якого не можна правильно націлятись, щоб бити без промаху. А саме рюкзак. Буханку, консерви, огірки, помідори, десяток, укроту яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду з човна, коли човен тече. Їдете ви компанією, тобто колективом. Так, чоловіка сп'ять, бо дика качка любить іти в супову кастролю з під колективної праці. У вагоні чи на машині зразу ж ви почуєте Е, черт, стопку забув! Ви взяли? Взяв. Ну, як будемо в копі, позичите. А залишусь сам, доведеться з горлушка. Горлушком за мисливською термінологією зветься та частина мисливського човна, що на морських суднах має назву Право Дика качка любить убиватись тихими тихими вечорами, коли сонце вже сковзнуло з вечірнього пруга, минуло криваво багряний горизонт, послало вам останній золотий привіт і пішло спать. Це ввечері. А вранці дика качка зривається шукати вашого пострілу рано рано, тільки но починає на світ благословлятись. Звуться ці часи у мисливців зорьками – вечірньою і ранковою. В ці часи ви чуєте і над собою, і перед собою, і за собою, і праворуч, і ліворуч, шум, свист качиних крил. Ви і сюди бах, і туди бах, і отуди бах. Ах, незабутні хвилини. На вечірню зорьку ви спізнились, це обов'язково. Запізнення на вечірню зорьку – це мисливський закон. Виходячи ще з дому, та що там виходячи? Ви ще напередодні знаєте, що на вечірню зорьку ви обов'язково не встигнете. От через це саме ви в день виїзду на полювання, ще зранку все складаєте, ще зранку ви щось забуваєте. І вже в час од'їзду ви вбігаєте з хати, летите чи то на вокзал, чи то до машини, на запитання знайомих, куди кидаєте спішу, щоб на вечірню зорьку спізнитись, і галопом далі. Словом, спізнились. До озерця ви підходите вже тоді, коли качки повиключали мотори, почистили зуби, зробили на ніч фізкультурну зарядку з холодним обтиранням і, поклавши на водяні лілеї голови, полягали спати. Але ви з цього не печалуєтесь, бо поблизу кожного логового озера є чи ожеред, чи копиці пахучого пахучого сіна. Ви йдете до ожереду і розташовуєтесь. Ви розгортаєте сіно, простиляєте плаща, лягаєте горілиць, дивитесь на чорно-сині глибоке зоряне небо, і відпочиваєте. А відпочиваючи, думайте Ну, думайте собі на здоров'я, а ми будемо до ранкової зорки готуватися. Ну що ж, товариші, давайте звечора приготуємось, щоб зранку не вовтузитися, а зразу за рушниці й по місцях. Де ж це стопка? Прохав же покласти? Що, нема? Нема. А я взяв, я поклав собі за правило. Приїжджаю додому, а її в рюкзаці прив'язую, щоб не забути. По-моєму, не так нервуєшся, як рушницю забудеш. Доведеться й собі прив'язувати, а сьогодні, прошу вас, позичте вашої. Капризна, це я вам скажу, штука як з горлушка. Повітря чисте, на широкі дихання диханні візьмеш, а воно темно, не встигнеш і зітхнути, як уже горлушко біля донушка. Тут і починається найцікавіший момент качачого полювання це коли старі, досвідчені ваші товариші по полюванню починають розповідати різні надзвичайні випадки з мисливського життя. Спільна для всіх мисливських оповідань риса це те, що всі вони факти. Що все це насправді було, що розкажу, то не повірите, але це факт. Швергається вгорі якийсь космічний хлопчик зорями, залишаючи в чорносиній безодні золоті смуги, репить віз, дишель свій униз спускаючи, блідне поволі чумацький шлях, а під ожередом плететься чудесне з мисливських оповідань. І вільно дихається, і легко дихається. Поволенький голос оповідача тихшає, потім якось переривається і зовсім затихає. Сусіда тяжко якось зітхає. Про що думаєте, Іване Івановичу? Про Америку, яка все таки техніка? А що таке? Кажуть, двоствольну стопку видумали І тихо, поснули. Раннім рано та ранесенько, що ледь-ледь починає сіріти, штовх вас у бік. Вставайте, вставайте, час уже. Гм, м. -м. Вставайте. Мм. Бах. З криком бомбьошка ви зриваєтесь і мчите. Куди, куди? В бомбосховище. Тю на вас, то я в крижня гахнув і промазав. Ну, ясно, що промажеш, коли вас нечиста сила в бомбосховище поперла, трохи в озеро не шубовснув. Почалася ранкова зорька. Тут уже все залежить від вашого уміння, від майстерства і практики. Качка, як відомо, птах, вона літає. Як її стріляти? Дуже просто цільтесь обов'язково в око і бахкайте. Бах і в торбу, бах і в торбу. А коли не повезе, тобто, коли бах-бах і повсторбо, не сумуйте, старайтесь їхати чи йти з полювання повз базар або, побачивши в когось із мисливців кілька качок, киньте. Карбованців, мабуть, понад тепер штука. Бо, однаково, коли приїдете додому, несвідомі члени вашого посемейства спитають вас: дорогі, мабуть, тепер качки? Ви на це не звертайте уваги і беріться зразу ж готувати янтаревий суп із дикої качки. Найперше і найголовніше обскобти качку. Робити це краще в себе в кабінеті. Щоб не заважало вам уже вискубане пір'я, очиніть вікна й двері, щоб вітерець був. Ви скубнули, вітерець підхопить, і пір'я вам не заважає. І качка обскубана, і кабінет перина. Обскубли тоді вже до мами, чи до дружини, чи до сестри, хто на кого багатший. Уже обскоб. Мамо, зваріть супу. Дуже це смачно у мамів виходить, коли дружина чи мама, охнувши кине вам. Та це ж курка, а не качка. Ви авторитетно заявіть. Це качка. Тепер усі такі качки пішли. яровизовані А чому в неї горло перерізане? Чому? чому? Все вам ото так цікаво знати. Летіла, побачила, що націляюсь, виходу не було, взяла і зарізалась. Що ж то дивного? Варіть уже, прошу вас. Залишається, отже, останнє: їсти суп. Як його їсти? Ложкою. Попоївши, лягайте на канапу і читайте записки охотника Івана Сергійовича Тургенєва. Прекрасна книжка! Читала Точенюк Ольга. Інші твори Остапа Вишні ви можете знайти на моєму YouTube каналі у списку відтворення Остап Вишня. Якщо сподобалась моя озвучка, натискайте вподобайку, пишіть свій коментар та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. За бажанням підтримуйте канал фінансово. Реквізити для цього та посилання на Монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую вам за підтримку, перегляди та коментарі. Хай квітне український Ютуб.